Україна – це дивовижна країна з багатим культурним спадком і природними багатствами, де кожен регіон має свої унікальні риси. Цікаві факти з кожного куточка нашої батьківщини в сьогоднішньому відео «Топ факти про регіони України». Львів та Львівська область. Львів відомий як кава-столиця України. Саме тут відкрився перший кав'ярня-клуб в Україні ще в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році. Львівська кава стала символом міста, а місцеві кав'ярні мають свої унікальні рецепти. Львів – місто левів. Тут можна знайти понад чотири тисячі зображень левів. Вони є на будинках, пам'ятниках і навіть каналізаційних люках. Лев – символ міста, який відображений і на гербі. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році Львів став першим містом в Україні, де з'явився електричний трамвай. Трамвайні маршрути досі залишаються важливою частиною міської інфраструктури. Львівська область є справжнім осередком замків. До найвідоміших належать Олеський, Золочівський, Свірзький та Підгорецький замки, які входять до популярного туристичного маршруту «Золота підкова». У тисяча дев'ятсот тридцять другому році у Львові зафіксували найбільшу кількість опадів за добу – майже дев'яносто шість міліметрів. Це досі один із найвищих показників в історії метеоспостережень міста. Львів є домом для численних фестивалів, таких як Леополіс Джаз Фест, один з найвідоміших джазових фестивалів у Європі, та форум видавців, що є одним з найбільших книжкових заходів в Україні. Львівський національний театр опери та балету імені Соломії Крушельницької є не лише одним з найгарніших, а й одним із найстаріших оперних театрів в Україні, так як був заснований ще у тисяча дев'ятсотому році. чотирнадцятого липня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року у Львові відбувся перший в українській історії футбольний матч. На щойно збудованому стадіоні в британському стилі з футбольним полем і трибунами на сім тисяч місць на території теперішнього Стрийського парку. У цій визначній події в історії українського футболу брали участь команди товариства «Сокіл», українського Львова та польського Кракова. Тернопіль та Тернопільська область. Тернопіль – одне з небагатьох міст в Україні, яке має велике озеро в самому центрі. Тернопільський став площею понад триста гектарів є улюбленим місцем відпочинку містян і туристів. У Тернопільській області знаходяться три з семи природних чудес України – Дністровський каньйон, печера Оптимістична та печера Кришталева. Печера Оптимістична є найдовшою у світі гіпсовою печерою та другою за довжиною серед усіх печер на планеті. Її досліджена довжина становить понад двісті шістдесят кілометрів.
Тернопільська область є справжньою замковою столицею України. На її території розташовано близько тридцяти замків і фортець, серед яких Збаразький, Чортківський та Теребовлянський замки. Тернопіль протягом своєї історії мав кілька назв, зокрема Тарнополь польською та Тарнопіль австрійською. Його перша згадка датується тисяча п'ятсот сороковим роком, коли місто заснував Ян Амор Тарновський. Тернопіль відомий своєю народною назвою «Файне місто», що відображає його унікальну атмосферу та гостинність. Місто славиться своїми фестивалями, серед яких найпопулярніший музичний фестиваль «Файне місто», який збирає виконавців і гостей з усієї України та з-за кордону. Луцьк та Волинська область. Головна перлина Луцька – замок Любарта. Він побудований у чотирнадцятому столітті та є одним із найкраще збережених середньовічних замків в Україні. До речі, він зображений на звороті купюри номіналом двісті гривень. У Луцьку знаходиться один із найстаріших римо-католицьких храмів в Україні – костел святих Петра і Павла. Його підземелля приховують справжню мережу тунелів, що колись з'єднували костел із замком. Волинська область є домом для Шацьких озер, найбільшої групи озер в Україні. Найвідоміше серед них озеро Світязь, яке також є найглибшим озером України – п'ятдесят вісім метрів. Його прозорість і чистота вражають туристів. На Волині у місті Ківерці знаходиться Ківерцівський ботанічний сад, який був заснований ще в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році. Він є одним із найстаріших в Україні. У Луцьку під центром міста розташовані розгалужені підземелля, які датуються середньовіччям. Їх ще називають Луцьким лабіринтом, і вони приваблюють туристів своєю таємничістю. Волинь є батьківщиною видатної української поетеси Лесі Українки та великої родини Косачів. Її родинний маєток у селі Колодяжне зберігає багато пам'яток, пов'язаних з її життям і творчістю. У Луцьку розташований найдовший будинок у світі. Його довжина дві тисячі сімсот сімдесят п'ять метрів. Він має сто п'ятдесят шість під'їздів та три тисячі квартир. Там проживає близько дев'яти тисяч жителів, а будівництво тривало одинадцять років. Каскад з сорока багатоповерхових будинків має кілька адрес та розтягнувся на два проспекти Луцька. Ужгород та Закарпатська область. В Ужгороді є площа Театральна, яка вважається однією з найменших площ у Європі. Попри свої скромні розміри, вона є важливим центром культурного життя міста. Ужгородський замок – один із найстаріших замків України, який існує понад тисячу років. Він розташований на пагорбі і є важливим історико-архітектурним пам'ятником Закарпаття. Ужгород відомий своїми алеями сакур. Щороку навесні місто перетворюється на справжню казку, коли цвітуть ці дерева, приваблюючи тим самим тисячі туристів.
Закарпаття славиться своїми виноробними традиціями, які налічують сотні років. У регіоні досі функціонують численні виноробні, а місцеві фестивалі вина збирають чимало гостей. В Ужгороді знаходиться одна з найдовших у Європі алей – Липова алея. Її довжина становить дві цілих дві десятих кілометра, і вона простягається вздовж річки Уж. На Закарпатті розташовано понад десять замків та фортець, серед яких найвідоміші Мукачівський замок Паланок та Чинадіївський замок Сент-Міклош. Закарпаття є домом для одного з найбільших природоохоронних об'єктів України, де зберігається унікальна флора та фауна Карпатських гір – Карпатського біосферного заповідника. Закарпаття відоме своїми термальними джерелами. Зокрема, у містах Берегове і Косино є відомі термальні комплекси, які приваблюють туристів цілий рік. Івано-Франківськ та Івано-Франківська область. Івано-Франківськ раніше називався і Станіслав, і Станіславів. Місто заснували у тисяча шістсот шістдесят другому році як фортецю для захисту від турецьких і татарських набігів, а в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році його перейменували на честь Івана Франка. У місті Коломия знаходиться єдиний у світі музей писанкового розпису. Його будівля виконана у формі величезної писанки, висота якої становить більше тринадцяти метрів. В області знаходиться церква Святого Духа в Рогатині, яка була збудована тисяча п'ятсот другого року. Це одна з найстаріших дерев'яних церков в Україні, що збереглися донині. Гірська частина області є батьківщиною гуцульської культури. Гуцули відомі своїми яскравими традиціями, ремеслами та унікальним діалектом. Одне з найвищих високогірних озер Карпат – озеро Несамовите, розташоване на висоті тисяча сімсот п'ятдесят метрів над рівнем моря. Воно оточене мальовничими горами і є популярним місцем для туристів. Яремче – перлина Карпат. Це курорт, відомий своїми водоспадами, зокрема Пробій, та яскравим сувенірним ринком. У місті Галич розташований один із найбільших національних природних парків України – Галицький національний природний парк, де зберігається унікальна природа та археологічні пам'ятки. В селі Манява розташований старовинний чоловічий монастир Манявський скит. Його засновано на початку сімнадцятого століття, і він є популярним паломницьким центром. На думку вчених, саме у Манявському скиті поховано гетьмана Івана Виговського. Верховина є місцем зйомок відомих українських фільмів, таких як «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова. Цей край надихає кінематографістів своїми традиціями та краєвидами. На території області розташований Буковель, що є найбільшим і найсучаснішим курортом України. Він приймає туристів цілий рік.
Рівне та Рівненська область. Біля селища Клевань знаходиться одна з найромантичніших природних пам'яток України – тунель кохання. Це зелений тунель, утворений деревами, який пролягає вздовж залізничної колії. Він приваблює туристів з усього світу і став популярним місцем для фотосесій. Рівненська область відома як один із центрів видобутку бурштину в Україні. У регіоні є навіть музей бурштину, де зібрані унікальні експонати, зокрема бурштин із включенням комах та рослин. Недалеко від міста Дубно розташований Тараканівський форт – масивна оборонна споруда дев'ятнадцятого століття. Форт має підземні тунелі та загадкову історію, що приваблює любителів містики. У місті Острог знаходиться один із найстаріших навчальних закладів Східної Європи – Острозька академія, заснована у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році князем Василем Константином Острозьким. Вона відігравала важливу роль у розвитку освіти та культури в Україні. Один із найкращих зоопарків України знаходиться саме у Рівному. Тут утримують понад сто п'ятдесят видів тварин, і це чудове місце для відпочинку з родиною. У селі Пересопниця знаходиться культурно-археологічний комплекс, де створили Пересопницьке Євангеліє, одну з найважливіших пам'яток української писемності шістнадцятого століття. Одна з головних історичних пам'яток області – Дубенський замок. Він був заснований в кінці п'ятнадцятого століття і відомий своїми легендами, серед яких історії про незліченні скарби та примар. У Рівному є озеро Басів Кут, що виконує функцію водосховища і яке місцеві жителі жартівливо називають Басівкутським морем. Воно є популярним місцем для відпочинку та розваг. Чернівці та Чернівецька область. Резиденція митрополитів Буковини і Далмації – це велична архітектурна пам'ятка у Чернівцях, що є однією з найвідоміших у Європі. Нині вона є частиною Чернівецького національного університету і входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Чернівці часто називають маленьким Віднем через архітектурну схожість із австрійською столицею. Місто було частиною Австро-Угорської імперії, що залишило свій відбиток у його стилі. Музичний пам'ятник Ференцу Лісту у Чернівцях відкрили на знак подяки та гордості за концерти великого піаніста та композитора тисяча вісімсот сорок сьомого року, що відбулися у Чернівцях. Позаду стели встановлений датчик руху. Якщо натиснути на клавішу, датчик спрацює і почне лунати друга угорська рапсодія, один із найвідоміших творів композитора. Чернівці є домом для одного з найстаріших театрів України – Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської, який було відкрито ще в тисяча дев'ятсот п'ятому році. До Другої світової війни Чернівці були центром єврейської культури. У місті діяла одна з найбільших єврейських громад у Східній Європі. Зараз тут збереглися синагоги та інші об'єкти культурної спадщини.
Одним із найбільш відомих історичних місць Чернівецької області є Хотинська фортеця. Вона була важливим стратегічним і оборонним центром у середньовіччі та є однією з найкраще збережених фортець України. У Чернівцях діє музей народної архітектури та побуту, де можна побачити традиційні буковинські хати та господарські будівлі, а також дізнатися про культуру та побут місцевих жителів. Буковина історично була місцем, де співіснували різні народи та культури – українці, румуни, євреї, поляки, німці, австрійці. Це зробило регіон унікальним з точки зору культурного розмаїття.